Архітектора Хотина спіймали під час отримання хабара. Діти буковинського сектанта, який розбещував неповнолітню, вважають його невинним. Буковинським школам передали 30 нових автобусів. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Сільські школи Чернівецької області до початку нового навчального року абсолютно готові. Такі необхідні та довгоочікувані автобуси, котрі підвозитимуть дітей та педагогів до шкіл, нарешті урочисто передали в користування.
Ігор Васильович 1 вересня йде на нову роботу. Відтепер він водій сучасного шкільного автобусу. Каже, що новій машині страшенно зрадів і буде її берегти.
Новий автобус і новий автобус, за ним треба дуже акуратно дивитися, берегти його, бо тому що це не на один день. А насчет дітей, дітей треба буде класти на свої місця постійно. Тому що вони дуже маленькі, розбишаки, ну, роблять бардак в автобусах. Тому що за ними треба постійно дивитися.
Усього школи Чернівецької області отримали 30 нових сучасних автобусів. Це неабияка подія для віддалених гірських районів Буковини, де діти спершу долали кілька кілометрів пішки і тільки потім сідали на рейсовий автобус.
Були дуже прикрі моменти. Якщо рейсового автобуса не було, діти 4 кілометри подолали пішки, і вже пішки далі немає сили. Вони повертаються додому і не доходять до школи. Це була найбільша біда в нас з підвозом.
У вже згаданому Путильському районі дорога до школи чи не найдовша в області. Там кожного дня дитина перша ніж сісти за парту долає від 5 до 7 кілометрів.
Доїжджало реально десь 540-545 дітей. За рахунок тих автобусів, які у нас були, старі, які більше ремонтувалися, ніж їздили, та за рахунок домовленості з підприємством-автоперевізником.
На нову покупку з бюджету краю навіть гривні не витратили. Усе за рахунок спонсорської допомоги та підтримки міністра енергетики та вугільної промисловості Юрія Бойка.
Жодної бюджетної копійки для придбання цих автобусів не було використано. Це абсолютно є люди, які люблять Чернівецьку область, дітей, освітян нашої області більше, ніж власну кишеню. 9 мільйонів гривень. Коли б наша область могла отримати такі кошти? Да ніколи.
За словами чиновників, планується придбати ще 24 автобуси. Це повністю покриє потреби області у шкільному транспорті. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
Екс-директору Калинівського ринку пред'явили остаточне обвинувачення одержання хабара шляхом вимагання та зловживання службовим становищем, що спричинило важкі наслідки. Тим самим обласна прокуратура завершила досудове слідство у кримінальній справі, що порушили 16 квітня 2011 року стосовно Івана Ренжука та ще двох осіб. Після ознайомлення обвинувачених та їхніх захисників із матеріалами справи вона буде скерована до суду, повідомила прес-служба обласної прокуратури. Ще одну кримінальну справу в обласній прокуратурі порушили стосовно архітектора міста Хотин. Чиновник вимагав хабара в підприємця за вирішення земельного питання. Слідчі прокуратури та міліціянти затримали архітектора на гарячому після одержання грошей. Наразі чиновник під вартою, йому загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі, заборона обіймати керівні посади та конфіскація майна.
Посадова особа повідомила про те, що є земельна ділянка на території міста Хотин. Вартість питання складає 2000 євро. Після цього він може здійснити продаж цієї землі на користь приватного підприємця. Звичайно, змінивши цільове призначення землі.
Буковинський сектант, якого затримали за підозрою утримання в рабстві жінок, розбещення неповнолітньої та жорстокого поводження з дітьми, знову став батьком. Його 15-літня коханка народила хлопчика. Дитина здорова і знаходиться на утриманні свого дядька. 14 старших дітей керівника нелегального релігійного угруповання повернулися додому. Вони і надалі вороже сприймають навколишній світ та чужих людей, але запевняють, їх батько невинний.
Гостей в домі скандального лідера релігійного угрупування приймають нерадо. Молодші діти одразу ховаються, а старші хоч і не відмовляються від спілкування, але за ворота не виходять. І знімальну групу на подвір'я не пускають. Підлітки впевнені, їхнього батька затримали незаконно.
Мы хотим, чтобы папу вернули назад. Нам было очень хорошо с папой. И нам пришли и взяли его. Зря. И все дети скучают о нем.
Хотим же вернули назад его, и скучно без него.
Нагадаємо, що в липні цього року Сергія Лисака, лідера так званої релігійної секти в селі Котелеве Новоселицького району, затримали за підозрою в розбещенні неповнолітньої. А при обшуку ще й виявили його співмешканку, прикуту до ліжка. Наразі діти Лисака запевняють, що жінка сама прикувала себе, тому що нібито була співробітником СБУ і боялася, що вчинить щось із собою. Щодо третьої співмешканки свого батька, неповнолітньої Табіни, кажуть, все сталося по добрій волі дівчини і насилля в домі не було.
Папа нас ничего плохого не учил. Учил, чтобы смотреть за детьми, и чтобы не биться, не красть, все, чтобы было хорошо. Что?
Одни сказали, что папа нас учил плохого, папа не, это неправда.
Працівники соціальних служб підтверджують, що діти насправді вірять у те, що їх батько невинний, адже іншого життя вони не знають і свій побут вважають ідеальним.
Діти невинні, і що їм буде надзвичайно важко, тому що, ну, можна сказати, з молоком матері їм насаджувалося те, що цей світ ворожий проти них. Важко дітей переконати в тому, що той спосіб життя, яким вони жили, він не був правильний, що є інші, що є навколо люди, діти, з якими вони мають, їм доведеться в своєму житті спілкуватися.
Всі діти, зауважують фахівці, малосвічені, читають та пишуть погано, адже до школи не ходять. Ще місяць тому вся сім'я не дотримувалася гігієни і в домі було брудно. Зараз тимчасовим опікуном дітей вважається їх дядько, принаймні до завершення слідства по справі Лисака.
Ця особа перебуває у Львівській обласній психіатричній лікарні, де, власне, проводяться судово-психіатричні експертизи і обіцяють вже на початку вересня цього року отримати заключення.
Працівники соціальних служб впевнені, роботи в них з сім'єю сектанта буде ще дуже багато. Але є вже перші позитивні кроки. Матері зареєстрували своїх дітей. Наступний крок – школа. Але сама родина не така оптимістична. Вони запевняють, в школу ходити не будуть, а якщо їхнього батька не випустять, вони оголосять голодування. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Традиційно напередодні Дня знань міста та райони Чернівецької області охоплені метушнею. Однак у той час, коли мами школярів докуповували зошити, а в вузах проходили посвята студентів, громадська мережа «Опора» підбивала підсумки вступної кампанії 2011.
Вже четвертий рік поспіль громадська мережа «Опора» виступила в ролі спостерігача під час вступної кампанії. Цього року протягом 2 місяців вони слідкували за роботою двох вузів – ЧНУ та Буковинського національного університету. Спостерігачі кажуть, що вступна кампанія 2011 пройшла на досить високому рівні.
Цього року зменшилась кількість абітурієнтів, і це вплинуло, в принципі, дуже сильно саме на черги, на те, що людей не так багато є. І також про те, що збільшилось термін подачі документів на місяць, і це, в принципі, також вплинуло на відсутність черг в приймальних комісій. І також деякі зміни в правилах прийому, оскільки цього року правила прийому були чітко прописані порівняно з минулими роками.
Представники «Опори» вирішили поінформуватися з приводу обсягу добровільних внесків, що надходять від студентів ЧНУ. З офіційним запитом вони звернулися до бухгалтерії ще 1 серпня, однак жодної відповіді наразі не отримали.
Запитували в розподілі за місяцями обсяги спонсорської допомоги і добровільних внесків, які отримує університет, і бажано за факультетами.
Ось. Тобто жодного якогось там небажання давати інформацію в цьому не бачу, але просто не дуже знайомі з законодавством. Ось, і, можливо, десь виконавча дисципліна не надто. То я не бачу в цьому якогось злого умислу.
Члени громадської мережі «Опора» також проаналізували новацію 2011 року «Електронний вступ», завдяки якій подача документів до вишів мала відбуватися через мережу інтернет. Загалом, як зазначають представники «Опори», ця система є перспективною, але недопрацьованою.
І також вплинув на відсутність черг приймальних яка була вступна кампанія, до того.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Фестиваль «Студентська республіка» у Чернівецькій області не проходив останні 5 років. Цього ж літа чотири виші протягом 2 днів відтворювали модель місцевого самоврядування, парламенту та політичної діяльності. Після вдалої практики вдома наша команда з майже сотні студентів вирушила до Криму, де обирали вседержавного президента студентської республіки та парламент. Буковина перемогла, що дало поштовх для створення обласного студентського парламенту, куди увійдуть виші усієї області. Окрім тріумфальної перемоги, буковинські студенти довели, що вони вправні також і в спорті, інтелектуальних іграх та музиці.
Десь приблизно 70% від тих субфестів, які відбувалися на території Студреспубліки, виграла Чернівецька область. Це ми взяли перше місце з волейболу, ми виграли брейрінг, ми виграли «Що, де, коли», ми виграли містера Студентська республіка, ми виграли кращого діджея. Тобто така масивна кількість фестів. Ну і саме головне, ми взяли президента Студентської республіки, зробивши коаліцію в парламенті. Ми не виграли ні одного члена Кабінету міністрів, але зато взяли саму вищу посаду – це президент Студентської республіки.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці» на п'ятому. Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ACC.in.ua. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де ви можете залишати свої коментарі та пропонувати теми для сюжетів. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Зустрінемось.